В Японії сталося таке. Хворий на корону, який дійсно усвідомлював, що він хворий, вийшов на вулицю, став обійматися з людьми, крокував у громадські місця, навіть навідався до рідних. Потім він повернувся додому і згодом помер. Це подають як морально-повчальний приклад. Я хотів би почути, суд цей насправді існує, так званий вищий суд, коли людина навмисно йде таке вчиняти, коли їй отаке допускається.
Беззаперечно, цей суд існує на рівні сил нашого світу. Це нікуди не зникає. Річ у тім, що ми пов'язані між собою в одне унікальне ціле, в інтегральну, неподільну систему. Якщо людина сприяє цій системі і бажає привести її до інтегрального стану, у цьому її заслуга. І навпаки, якщо вона розриває ланцюжки взаємозв'язку, доброго зв'язку між усіма, то в цьому її поразка і покарання. Отже, отже, людина вчинила собі, звичайно, дуже жахливе. Вона привнесла своїми діями зло поміж нас, посіяла зло. І це зло надалі продовжує діяти. Які наслідки? Те, що вона затримала всю систему від руху у напрямку інтегральності до взаємозв'язку, до любові. Це все на ній.
Моє запитання було, чи існує такий прямий взаємозв'язок, про який ви говорите, що це все на ній тоді, так?
Ну, звичайно, тепер її бажання стали набагато більш егоїстичними. Вона позбулася тіла. Від прояву цього бажання на такому низькому рівні, але все-таки готовому до виправлення.
Коли вона померла вже біологічно, так?
Так, так. І тепер вона не може себе біологічно виправляти. А духовно виправляти як можна, якщо в неї там усе наворочено таке егоїстичне? І тепер невідомо, коли вона ще отримає можливість і в якому виді, щоб почати своє виправлення.
Це стосується і всього зла у світі, так?
Так, так.
До всіх носіїв зла це стосується. Люди відразу згадують страшних катюх, не знаю, страшних убивць тощо. Це їх стосується у всіх.
Ще гірше.
Ще гірше?
Ще гірше, звісно. Людина, яка не дає іншим жити, не дає їм можливості нормально виправити себе свободою волі, хоча б якоюсь, створює для себе величезні проблеми.
Тоді у мене ще таке запитання. А навіщо це дається людині? Для чого це вселяється в неї вищою силою, творцем? Для чого так підставляти людину? Можете пояснити?
Має проявити все зло.
Мусить. І тому ті душі, які вже в минулому вчиняли такі моторошні справи, вони отримують додаткове навантаження для того, щоб уже звести їх в таку низину, з якої вони могли б почати підйом. Бо якщо вони перебувають десь між поганим і хорошим, вони не почуваються гидними. Отже, треба їм дати додатковий доважок зла. О, тут уже вони розуміють, що вони справді такі, що необхідно виправлятися.
Тобто, по-вашому, ви говорите так, що абсолютно все спрямовано до виправлення, абсолютно, до добра, до тепла, до любові.
Так.
І ми зобов'язані проходити ці жахливі стани і бачити оцих страшних людей, і ненавидити їх, і засуджувати їх до страти, до смерті.
Так.
І все це обов'язково має бути дорогою до любові, дорогою до добра.
Про страту і смерть я б не хотів говорити, що це потрібно взагалі робити, тому що це обриває в людини можливість виправлення, а всі мають виправитися. Тож я не за смертну кару. Але потрібно зробити так, поставити її в такі умови, коли вона точно захотіла виправитися будь-якими шляхами. Прямо, нехай там орел виклює їй печінку.
Щоб вона лише забажала таке виправлення. Що таке виправлення, скажіть, будь ласка.
Так. Виправлення – це усвідомлення власної низькості, нікчемності, паскудства для інших, порочності
І бажання.
і бажання стати корисним, і бачити, наскільки ти був зіпсутим, усвідомлення того, наскільки ти був непридатним для людського спілкування, гидким, злим і так далі, порівняно з тим, як ти зараз бачиш, це і є стан пекла.
Тобто для цього людині немає потреби попадати в пекло, як кажуть, це і є пекло.
Це і є пекло.
Те, що всередині в мене все палає.
Нічого іншого не потрібно.
<laughs> Це точно, це точно. І для цього, ви кажете, смертна кара – це неправильно.
Не варто. Для чого? Це не спокутує нічого.
А як її привести ось до цього стану? Для цього її що? Посадити в одиночну камеру, чи їй для цього щось потрібно оповідати?
О, для цього над нею треба працювати.
Тобто мають бути наставники для цього.
Так, наставники. До того ж такі, які точно і підводять до самостійного визначення. Хто ж вона така?
Тобто наставники не повинні її ненавидіти, а повинні розуміти, що це шлях виправлення.
Так, повинні показувати їй любов.
Уявляєте? Це все протилежно нашому світу.
Це гірше за смерть.
<laughs> Це взагалі для неї, для тієї людини, це гірше за смерть.
Так.
А які наставники мають бути? Ось це мене, от знаєте, які наставники мають бути, які в ньому не бачать, там, я не знаю.
Наставники мають бути
Ви сказали тими, що люблять її.
Так.
Тобто ти її не ненавидиш, а ти її любиш.
Я її люблю, але таким чином, коли я вишукую методи, якими вона могла б прийти до усвідомлення зла в собі. Я сподіваюся, ми з тобою ще будемо свідками таких речей, коли люди почнуть отак змінюватися.
Коли люди ось цієї ненависті почнуть розуміти, хто вони такі і що вони вбивці, так?
Так, так.
Людина має зрозуміти, що
Вони блукатимуть вулицями, неначе мертві, що піднялись з могил на кладовищі, і шукатимуть, яким же чином вони можуть виправити себе.
для цього, ви кажете, потрібні наставники, які показуватимуть їм, що таке справжня любов, так?
Так.
І вони дивитимуться на них, ненавидітимуть їх і змінюватимуться під них.
Так.